Косовиця. Як зранку сонце ще не встало, як соловей ще не співав, мужик ішов косити сіно і тихо пісеньку співав. Ой, піду я на гору крутую. За ним ішли і інші люди, такі ж, як він, всі мужики. Співали собі іншу пісню, під ніс собі хто що хотів. Зайшовши всі на своє місце, косити почали не всі. Хтось просто втік із свого дому, щоб там не бумкали жінки. Але уже після обіду, проспавшись добре в холодку, подіставали свої пляшки і випили тож не одну, чарку першу, третю, п'яту, уже осушивши весь припас, з'явився хист до роботи, але лежали всі як пласт. Зібравшись силами, присіли, завили пісню хвилин п'ять, побрали в руки свої коси і почали ними махать. Не дивлячись, як вони косять, втомились хлопці не на жарт, а дехто навіть зламав коси, бо вже забув, як їх держать. Очунявши, зібрались в кучу, не п'ющих вже там не було, бо докосили ще в обіді, як сонце в голову пекло. Ті, що остались, заспівали, неначе хор із дитсадка, а покосили так неначе, як там гуляв хтось гопака. Наступний день, здавалось, ранній, бо треба йти косити знов. От тільки вже всі під контролем, бо вчора хто знає, як прийшов. Контроль такий, що жінка збоку іде косити разом з ним, а в голові лише одна думка: та як же ж звідси утекти? Прийшли на місце, полякались усі жінки, які були. Уся трава в землі лежала, неначе звір там походив. Жінки сварились і кричали: ніхто ж нічого не косив, там просто п'яні покачались, щоб хтось травою з них смердів. Картина вже була всім ясна, ніхто нікому не налив, опохмелитись не давали дототи, поки третю часть косив. Жара стояла неймовірна, піт лився, наче із відра. Просили мужики поблажки: ми хочем трошки відпочить, та дай води хоча б трошки, хоча б горло промочить. Всім ж, звісно, воду їм давали. Та всім не до води було, до вечора ледь повмирали, так млосно всім тоді було. Додому знову їх погнали, щоб більш ніде не зостались, та жінки ж трохи прогадали, увечері чоловіки знов напились. На ранок вже була друга картина. Були всі биті в синяках, гадаєте, дружин так збили, гадаєте, мужик відпору дав? Побили баби побратимів, так наче чистих немовлят. У синяках ходили довго і, кажуть, ребра ще болять.